Може, я отак от сюди. Ну давай, бо там все одно нема. Бачите, дуже багато прес, все. Так що, Славчику, як ти скажеш, зараз ми Гімн.
Зараз гімн.
Значить, ми яким чином своїм? Значить, відкривають пам'ятник, потім ми освятимо, але як освятимо? Благословений Бог.
Слава Україні!
О, це хляп. Добре хляпнули.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Спасибі вам і за те, що ви постійно відстоюєте інтереси нашої держави. Бо молодь – це майбутнє України, а воно велике.
Ви прийшли на освячення хреста?
Які виготовили цей знак.
Моя родина цей хрест робила.
Я хочу подякувати.
Ваша родина цей хрест робила?
Боже духів і всякого тілесного, ти смерть подолав, і диявола знищив, і життя світові Твоєму подав. Сам, Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх, героїв Небесної Сотні, у місті світлім, у місті квітучим, у місті спокою, та немає ні дуги, ні скорботи, ні зітхання. Всякий
Слава Україні!